Добрий вечір вашій хаті! Дозвольте заколядувати! Ходить місяць, ходить ясний, зорями багатий, тихо стукає у шибки, щоб защедрувати.
Ви пустіть, пустіть до хати всіх нас, любі друзі. Принесли вам щедрівки, в домі щастя буде.
Він несе щедрот вервечу до хліва й комори. Щедрий вечір, добрий вечір, в хаті й на дворі.
Щедрий вечір вашій хаті, щоб були ви всі багаті.
Щоби вам було доволі і в коморі, і в стодолі.
Я небесний ангел Божий, я на птаху дуже схожий, голубі я крила маю, прилетів на них із раю, найпрекраснішому роду, українському народу, миру, злагоди бажаю, я прошу Господню сину, воскреси нам Україну.
Дозволь господарю козу вести, до вашої хати щедрівку принести.
Козу треба обов'язково привести, бо де коза ходить, там жито родить, а де коза пасеться, там худоба ведеться.
Ой, станьте в ряду, я козу веду, на горі коза з козенятами, під горою вовк з вовченятами. Ой, візьмися, козо, поки, та й покажи свої скоки. Гоп, гоп, козуня, гоп, гоп, сіренька, гоп, гоп, біленька. Ой, розходилась, розвеселилась, ой, поклонися сьому господарю, і жінці його, і діткам
Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, ой, розходиться, розвеселиться, по всьому дому, по веселому, де коза ногою, там жита копою, де коза рогом, там жита стогом, ой, розходиться, розвеселиться, по всьому дому, по веселому, а у Вінниці всі хлопці стрільці, а у Вінниці хлопці молодці.
Може, купити мою козу, вона молока дає.
В тебе не коза, а кляча, та до того ще ледача.
Не ображай мені козу, бо зараз хату рознесу.
Та в тебе коза вкрадена, а не куплена, та до того ще й облуплена.
Неправда твоя, козаче, моя коза ще добре скаче. Правда, дівчата?
Правда, правда, добра коза, купуйте, доки циган продає.
А що, може, купимо козу? Буде молоко для дитини.
Мірку гречки коза коштує, бо ще й гарно танцює, мішок вівса і ячменю, ще й гривень повну жменю.
Та де ж я тобі гривень візьму?
Бог з тобою, думаю, сторгуємося і з козою розцілуємося. Щось я не збагнув, хто в мою козу стрільнув? Дише чи не дише, ледве хвостом колише. Лікаря треба, козу рятувати.
Лікаря треба!
Я лікар-аптекар, що тут трапилось?
Рятуй мою козу, дам грошей жменю.
Перед тим, як козу лікувати, треба точний діагноз знати. Хвіст до тулуба прилип, це пряма ознака, козячий грип. Спокійно, є в мене шприц.
Чим господарі тебе пожалують? Чи міркою жита, щоб коза була сита, чи міркою вівса зверху ковбаса?
Дайте козі ячменю, а нам грошей повну жменю.
Житом, житом із долоні засіваю в вашім домі. Будьте дужі всі здорові, щоб збулося все цим роком, з новим щастям, з новим роком.
Сієм, сієм, посіваєм, щастя долі вам бажаєм. У щасливій вашій хаті, щоб були ви всі багаті.
Щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб у вас були ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і пирожки, і духмяні пампушки.
Щоб були ви всі оселі, і щасливі, і веселі, промовляєм з кожним кроком.
З новим З Новим роком! Ваши аплодисменты Народному художественному театру студии «Четвертый этаж». Руководитель Землянко Владимир Владимирович.